Коли ми говоримо про інфраструктуру міст, у нас на сьогодні, звісно, крім великих викликів, є і великі можливості. І ця можливість – це збудувати наші міста і спланувати наші міста з новою перспективою. У нас вже є багато хороших прикладів в Україні, і багато міст розвиваються з, з принципами сталої міської мобільності. І ми плануємо, що кожне місто разом з планом сталої міської мобільності буде мати багато допоміжних таких новацій, які ми як уряд теж допомагаємо впроваджувати. Перше – це автоматизована система оплати проїзду, яку ми будемо впроваджувати по всій території країни, не тільки в містах, а і в перевезеннях пасажирських внутрішньообласних і міжобласних. І, звісно, це питання електрифікації нашого транспорту. Ми плануємо збільшувати кожного року кількість електротранспорту в наших містах і не тільки в містах, загалом пасажирського транспорту в країні. Хороший приклад місто Ужгород, і я сподіваюся, що Ужгород не тільки на цих три дні стане площадкою для втілення кращих практик міської мобільності, а й, в принципі, може стати лідером і прикладом з багатьох інновацій в цій сфері.